Страбичово – одне з найбільших і найдавніших сіл Мукачівського району. Перша документальна згадка датується 1262 році, коли територія належала угорським феодалам. Село виникло на перехресті двох важливих шляхів. Один вів на Мукачево та Мукачівський замок, інший – у долину Латориці, до угорського кордону. Через це Страбичово з часом стало торговим і ремісничим осередком. Походження назви. Назва походить від староугорського слова «страбіч» – кривий, вигнутий. Йдеться про вигнуту лінію русла Латориці, біля якого й виникло поселення. Тож Страбичово – це буквально село біля вигину річки. Історичні епохи, які пройшли через село. Страбичово пережило Угорське королівство, Австро-Угорщину, Чехословаччину, короткий період Карпатської України, угорську окупацію 1939-1944, радянський період. Кожна держава залишила свій слід в побуті, в мові, у традиціях. Саме тому тут і зараз можна почути як українську, так і угорську, і місцеву русинську говірку. Чим жило Страбичово? Виноградники – головне джерело доходу з 19 століття. Гончарство та теслярство – у селі жили майстри, які постачали вироби до Мукачівського замку. Залізниця. У 1890-х роках відкриття станції дало селу поштовх, люди почали продавати врожай у великі міста. У радянські часи діяв сильний колгосп, відомий на весь район. Архітектура та традиції. Стара частина села має будинки з товстими глиняними стінами, черепичними дахами та широкими дворами. У центрі церква Успіння Пресвятої Богородиці, перебудована, але зберегла автентичний стиль. Тут і досі тримають домашнє виноробство, великі городи, традицію сімейних свят по-закарпатськи з бограчем, пікницею і власною паленкою. Підпишись, а то ми можемо не побачитись. Закарпаття велике, а історій ще більше.